Під час обговорення кластеризації лікарень в рамках проекту «Експертна думка на СТС» голови громад говорять, підтримують медичну реформу, але є нюанси щодо її впровадження на прикордонні.
Населення повинно отримати класну послугу, класного медика, класне обладнання медичне, але в нас сьогодні немає класної дороги. В минулому році жодної копійки в дороги не поклала не громада, бо нам не дозволили, не держава не дала ні копійки. На сьогоднішній день в ремонт доріг у Великописарівську громаду передбачено поки що 0.
Найближча кластерна лікарня у Охтирці, але доїхати туди не так просто.
78 кілометрів від крайнього населеного пункту Великописарівської громади до Охтирської лікарні екстрена допомога везе 2 години пацієнта.
А ще, говорить голова прикордонної громади, варто враховувати підірвані мости і постійні обстріли, через які періодично зникає мобільний зв'язок. Рік життя в таких умовах довів – медики мають працювати на місці.
У вересні місяці у нас прямим влучанням розбита була терапія. 25 чоловік, які там знаходилися, 8 із них серйозно постраждали. І якби в той момент ми б не підшили, отам наша вторинка не підшила, там, ну, якісь там маніпуляції хірург не зробив, ми б не довезли цих людей живими до Охтирки.
Національна служба здоров'я не позбавляє лікарні, що не увійшли до спроможної мережі, а до таких належить і Великописарівська лікарня, права укладати пакети на медичні послуги. Але на практиці не все так легко.
Мені довелося провалюватися у вивчення умов укладання пакетів. І сьогодні, щоб укласти пакет поліклінічний, треба 8 лікарів, а у мене їх всього 8. І де гарантія того, що завтра, спасаючи свою дитину, лікар не поїде з моєї території?
Тож голови громад сподіваються, що проблеми медицини прикордоння знайдуть рішення не лише на папері. Новини СТС.